Доброго дня! Сьогодні вам хочемо презентувати берці в чорному кольорі на гортексі, виробництво Словакія. Розміри поки що є усі. Вони йдуть повномірні: 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. По устілкам уточнюйте у наших менеджерів. Протектори по бокам, міцний носок, дебелий, п'ятка для зручності зняття. Також водички мокрого снігу вони не бояться. От як вони повністю виглядають. Поки що є в наявності. Відправка новою почтою. Ще є кольори олива, койот і мультикам. Кому які, уточнюйте у наших менеджерів. З вами були Лодки Vulkan.